Ну і тут, значить, самі росіяни розсуждають у передачі «Вісті», там, да, які можливі шанси на мир. Беруть репортаж там на тій самій Алясці, там, знаходять якихось росіян, там, які шукають кращу долю в Америці, і там вони розсуждають, там, да, що пора закінчувати цю війну. А хто ж її почав? Типу, нові росіяни її почали. І головне, навіщо? Типу? Ну, це відповідь, мабуть, ніхто з росіян не скаже. Росіяни, давайте, якщо ви тут є, коротше, у мене, то скажіть, будь ласка, вашу думку, на що ви почали війну проти України? Дивіться відео.
Шансы на мир. Путин и Трамп в пятницу на Аляске.
Какое он слово сказал в первом, это уже не имеет значения.
Репортаж из Анкориджа.
На Аляске более 700 топонимов с русскими корнями.
What is your expectation?
Какие у вас ожидания?
Есть прекрасная возможность для налаживания диалога.
Почему на Аляске не были ни цари, ни генсеки?
We're going to have a meeting with Russia.
У нас будет встреча с Россией. Место, думаю, оно будет популярным.
План окончания СВО, что подпишут президенты России и США.
Президенты сосредоточатся на обсуждении вариантов достижения долгосрочного мирного урегулирования украинского кризиса.
Тож, росіяни, хочете миру? Рецепт дуже простий. Згрібаєте все своє барахло, всіх своїх покидьків з нашої країни. Уйо єте до себе в болота, живете там. Ми побудуємо на кордоні з вами великий забор, проведемо електрострум і все. І все буде чудово. І в нас буде мир, і у вас буде мир. Тільки таким шляхом. Все, дикі люди, бувайте. Пишіть щось в коментарях, мені завжди цікаво вас почитати. Завжди цікаво поспілкуватися з душевно хворими людьми. Слава Україні!